Пам'ятаєте верхню бруночку, отак у нас у ґрунті все і росте на підвіконні. Дуже тепло, дуже гарно формуються корені, накрили темною плівочкою, щоб кілька днів посиділа ця брунька. Після цього за деякий час відкрили, о, брунька все рівно, хоч і темна, вона все рівно просинається, все знімаємо, і після цього росте, продовжує наш виноград. За цей час, дасть Бог, у нас там уже утворилися перші зародочки корені. Потім наростає, держимо на підвіконні, дуже гарно. Світло є, тепло є, поливаємо своєчасно, а ми там зробили гарно, пам'ятаєте, навіть дренажний шар поклали. Все добре, розвивається у нас хороша рослинка, яку ми можемо уже навесні висадити в ґрунт. Тільки тоді, коли висаджуємо помідори, тоді, коли вже температури немає загрози пошкодженню. Як ми висаджуємо? Дуже проблема. Ну, звичайно, ми можемо з вами зараз купити ще саджанець уже з ґрунту готовий. Да? Це ж теж як варіант. Ми маємо саджанець, саджанці різні, хто які вирощує. Вирощують інколи таких красенів, що навіть дивуюся, як їм вдається це за один рік. Але той саджанець обов'язково має так звані оці ось п'яточні корені, це головні корені оцієї рослинки. Так, отут от коренева маса і, звичайно, має іще той саджанець однорічний приріст, те, що виросло минулого року. Бо це ж вони вже рік працювали, щоб виростити нам саджанець. Ну, десь отакий от саджанчик ми з вами можемо купити <coughs> готовий, да? Що ми йому робимо? Нам, якщо воно таке ослаблене, а так воно і буває, інколи крупніше, але в будь-якому випадку перший рік після посадки ми обов'язково це все, ну, хто грамотний, то він так і продає. Нам всього лише потрібно пару бруньок тут. Отакий от саджанець ми вам маємо. Дуже великі проблеми із цією посадкою. Люди спорять, шукають оту кращу. Хтось наголошує на тому, що п'яточні корені при посадці мають бути заглиблені на глибину 50 сантиметрів. Хтось з цим не погоджується, бо в нас немає, це раніше було дуже актуально, дуже важливо, щоб не промерзання, це рівень промерзання ґрунту був колись. Зараз де ті зими? І тому зараз ми можемо таке собі дозволити і на 45 сантиметрів, бо вони між собою 5 сантиметрів ніяк не поділять. Ну, тобто копаємо хорошу посадкову. Виноград садимо на багато років. Це рослини, які до 100 років можуть плодоносити і залишати нас щасливими. Тому дуже гарно готуємо посадкову яму. Хто що має? Знову ж таки, посадкову яму пам'ятаємо, якщо це піски, там повинен бути обов'язково замок. Для винограду просто обов'язково, бо це рослина, якій потрібно буде підживлення, забезпечити її поживою, і щоб ця пожива не йшла, не фільтрувалася вниз. Глинистий замок. Значить, викопуємо яму із розрахунку. Копаємо поганий ґрунт, копаємо глибше. Хороший ґрунт, копаємо до 80 сантиметрів, хтось до метра, хто як. Але ми повинні розуміти, що в ту яму, що ми покладемо, чим ми її заб'ємо. Є чим, копаємо глибоко, нема чим, ви ж розумієте. Але глинистий замок маємо посадити там внизу.
На саму нижню частину десь до 10 см глини маємо на піску укласти. Якщо це глина у нас підстилаюча порода, значить ми покласти повинні там дренаж. Це дренаж що може бути? Чи наші биті горшки, чи, можливо, якийсь щебень, чи перліт, чи будь-що, що ми можемо прокласти, що коли накопичиться вода і не буде вона просочуватися в глинисту підкладку, то наші корені не повинні задихатися. Тобто вода піде між тим дренажем, а корені будуть почуватися ідеально, бо вони будуть і пити, і в той же час будуть дихати. Викопали яму. Яму потрібно підготовити гарно. Як рекомендують дуже багато, інколи до 5 відер можна перегною. Коли гарно попрацюєте, то це буде надовго і всерйоз. Обов'язково робимо в цю посадкову яму глину, перегній закладаємо, маємо попіл, мінеральні добрива, тобто все, що ми можемо, з самого початку закладаємо у цю посадкову яму. І все це повинно знаходитися. Ми, пам'ятаєте, ну нехай ми на 45, ось буде моя посадкова яма, да? Ось мої десь, ось мої 45, да? Оці п'яточні мої корінчики, які тут у мене є, ось уявляємо, да? Вони повинні саме бути на тій глибині. Тобто, чи в мене це саджанець великий, чи він буде якийсь коротишка, незалежно. Корені п'яточні ми укладаємо саме на цю глибину, 45 см отут. А до 45 см ми вкладаємо перегній, попіл, мінеральне добрива, все, що є, компост, верхній родючий шар, є органіка, накомпостували, теж туди все вкладаємо туди. Далі, до коренів, ось вони мають у нас цій глибині. Отут має прокластися шар ґрунту, просто чистого, щоб корені не контачили безпосередньо при посадці з оцією всією нашою насланою масою. Ми їх тут простилаємо шар оцього родючого ґрунту і після цього робимо таку невеличку собі гірочку, щоб гарно розправити корені. Корені бувають різні. Якщо вони ото такі от хлистуваті, і ми це цінуємо, бо саджанець дійсно, знаєте, захоплює. Їх підрізаємо трохи, оновлюємо, кінчики пошкоджувалися, все. І на цю гірочку розправляємо гарненько всі наші корінчики. Оце ми зробили посадку. Одна справа, де тут? Ось моя 45. От дивіться, якби я такий саджанець садила, то в мене б десь би виходило, що верхня брунька чуть не на поверхні, а оце рівень, да, ґрунту, ями моєї, так? То чуть не на поверхню. Такі саджанці рекомендується трохи заглибити. Дуже важливо, щоб оця брунька, з якої буде розвиватися голова майбутньої рослини, щоб вона все-таки знаходилася хоч трохи заглиблено. Там до 25 сантиметрів це багато. Якби сантиметрів 10-15 вона все-таки знаходилася. Тому такі саджанці ми їх з вами укладаємо косо. А якщо це буде, я перетелефоную, тобто цей приріст, ну, тобто вирощували її, наприклад, із двох брунькового, не було з чого. І ми маємо таку рослину. Ось мої ці 45, тут я посадила. Оце все має залишитися Для росту. Ми не закриваємо, ми не хоронимо нікого. Тут залишається яма. Коли ми будемо закривати нашу посадкову яму, то тут залишаємося проміжок такий. Ми його можемо, якщо він має там, можемо десь засипати, чи там собака, чи що, ми можемо поставити якесь укріплення, якусь коробочку, але оце заглиблення має бути. Для чого це робиться? Формується так звана голова кореня. От звідки розходяться наші рукави, це голова кореня, голова куща. Він там внизу, навіть тут внизу, тут його так не хоронили. І дуже бажано, щоб він знаходився десь сантиметрів на 10-15 все-таки схований. Це набагато краще, це не буде і пересихати рослина, звідти вони розвиваються, не пошкоджуються. Ну, тобто це ідеальна умова. Оце ми так з вами посадили. Посадили далі. Всієї рослинки садимо чи зараз, чи восени. Один пагін. Ну, більше не розіб'ється. Хоча насправді я вам казала, що тут у вузлі може бути до 7 брунів. Ну, в принципі, коли один починає, рослинка ще слабенька, тут розвивається один пагін. Розвиваємо один пагін. Ось він у нас доростає. Наше завдання першого року, для того, щоб гарно вирости, сформувати оцей хороший пагін. На ньому буде, знаєте, просипаються там щось бокове вилучити. Ну, тобто наше завдання дати йому якомога краще. Можна поставити паличку, якщо немає опори, щоб було, бо це ліана, і вона, якщо бачить, до чого є прикріпитися, вона буде туди прагнути, до гори. От це наше завдання першого року. На наступний рік, що ми робимо? Обов'язково ми з вами зрізаємо на одну бруньку. Одна брунька, ну як її нам, отак ось. Все, що виросло, ми зрізаємо, залишається одна брунька. Ось. Ну, їх дві, так, бачите? Ось. Отак от десь у нас ми було посаджено, і ось ми маємо одну і другу залишаємо. Це в кінці, це восени ми робимо. Для чого ми його ріжемо? Для того, щоб не дати можливості. Саме оця однорічна лоза – це лоза, на якій відбувається плодоношення. Саме на цій лозі виростають нові лози і на них формуються плоди. Щоб наша лоза не плодоносила, ми її урізали, бо ми формуємо кущ. Нам потрібно сформувати кущ. Що відбувається на наступний рік? Це вкривний виноград. Ну, як його вкривати? Дуже легко. Ми його підгорнули ґрунтом, тільки підгортаємо коли? Своєчасно. Тоді, коли знаємо, що вже завтра от розпочнуться морози. От тоді ми підійшли і підгорнули. Або, хочете, спанбондом, це буде більш надійніше, обкрутили йому все і таким чином залишаємо його на зиму. Чекаємо наступної весни. На наступну весну маємо дві ці бруньки. І що відбувається? У нас обидві ці бруньки рано по весні починають вегетувати. З них формуються два пагони. Оце вже наші майбутні рукава.
Дуже добре, щоб вони гарно почувалися, підв'язані, якомога сильніші, потужні, не хворіли, щоб не було тут пасинків нічого. Тобто почистити, щоб ми зацікавлені в тому, бо це наш скелет, це наша майбутня рослина. І ми за рік формуємо з вами оці сильні два пагони. Це ідеальний варіант, бо на осінь ось ми маємо їх уже два. А тепер переходимо до землі, відступайте і будемо, щоб ви бачили. Ось я їх вже тепер на землі. Вони в мене виросли, отакі ось два пагони. Да? Оце це, що я маю до осені, тільки гарні і ще кращі, як ці. Осіння обрізка. Це, що ми не закінчили формувати нашу рослинку, наш кущ. Як ми його формуємо? Обрізка проводиться восени. Виноград точно так же, як і актинідія плаче, а враховуючи те, що цей виноград укривний, то тільки восени. Листя обсипалося, 2 тижні проходить, і ми з вами розпочинаємо обрізування. Як ми ріжемо ці пагони? Тут уже ми їх коротко. Хтось хоче, якщо хочемо, 4 рукави по класиці. Ну це для початківців складнувато. То тоді обрізка знову буде та ж самісінька. Залишаються буквально ось так. І зрізаються ці два пагони, щоб на наступний рік отримати ще два. Оце буде вже кінцевий, наче, як у певній мірі варіант. Але для початківців я всім раджу, набагато простіше, коли ви працюєте з двома рукавами. І от ми із оцих от двох лоз формуємо два рукави. Це буде простіше, легше до цього. Залишаємо довжину, яку? По-перше, вона повинна бути достати до першої проволоки, яка розтягується на висоті 50 см від ґрунту, досягає. І потім залишаємо 2-3, все залежить від того, наскільки сильний пагін. Ми залишаємо десь 2-3 бруньки, з яких на наступний рік будуть рости. І далі все зрізаємо. І таким чином сформували в одну сторону, і точно так же формуємо іще один рукав для другої сторони. Все вони піддаються, вони легенькі, на осінь ми їх що робимо? Ось прикрали до ґрунту, прикріпили. Бо вони піддаються, вони ще дуже гарно гнучкі і хороші. Ми їх уклали. Далі.
А що з цими бруньками, що
Або прикопали, або що, дістали по весні. Весняна перша операція, яку ми з вами проводимо, незалежно, чи це початківці, чи це вже дорослі рослини, ми з вами проводимо так зване сухе підв'язування. Ми з вами розкладаємо наші лози у дві сторони, таким чином, да? І проводимо підв'язування. Ну ось, бачите, все в вірьовках підв'язали. А для чого ми їх розкладаємо? Якби <coughs> ми хочемо всім брунькам, з яких будуть розвиватися однорічні лози, ми їм хочемо забезпечити однаковісінькі умови. Ви пам'ятаєте, якщо я залишу свій пагін в такому вигляді, що тут буде розвиватися? Тільки верх.
Якщо я його укладу в такому вигляді, горизонтальному, розів'ються абсолютно всі бруньки, проснуться. І вони будуть всі мати однакові умови. До них гормональні речовини від кореня йдуть однаково. І вони всі гарненько, рівноцінно, ніхто не пригнічений, всі однаково розвиваються. Оцього я й хочу досягти. І оце таким чином підв'язуємо ось вниз. Наша рослинка, ще пам'ятаєте, ми її тільки сформували, ми наш рукав підв'язали в одну сторону, а ось сюди другий. Дуже легко, немає ні конкуренції, нічого. Тепер далі. Те, що ви мене запитали. Звичайно, тут ми бачимо, це однорічна лоза. Звичайно, вони будуть прагнути, проснуться ці бруньки. Наше завдання для того, щоб сформувати, це будуть у нас рукава. Це буде отака багаторічна лоза, вона буде нам слугувати. Дуже важливо, щоб на ній нічого не утворювалося. Тобто, якщо просинаються, це вже зелені операції. Ми з вами все, що просинається до бруньки, до першої проволоки, ми його щісуємо під час обломування, що в цю сторону, що в цю. І ось ми маємо з вами два рукава підв'язані. Уже ця рослинка дасть нам в цьому році перший урожай. Обов'язково, бо на ній формуються, просинаються ось такі однорічні, тільки не такі, а ось такі сильні, гарні, у вас все чудово. У вас розвиваються ось такі ось лози, проснулися. Звичайно, виногради бувають різні. Інколи буває, що ці лози, ці бруньки знаходяться близько одна біля одної, особливо середньоазійського походження. Тут брунька, тут брунька, ну уявіть, це буде ліс. Ніколи такого ми не допускаємо, і тому актуально для нас з вами в нашій зоні обов'язкове проведення так званих зелених операцій. Те, що ми тут обламали, це ми проводимо обов'язково, бо це формуємо. Але ми регулюємо тут із вами іще кількість оцих лоз, які будуть рости. Тобто, якщо густо вони утворюються, проводиться перша обломка, зелена операція. 5 сантиметрів підросли бруночки, і ми пройшли, зламали все, що нам не потрібно. І десь між ними не менше 20-25 сантиметрів відстань повинна бути. От тоді це не буде. Бо для чому, скажете? Подивіться, з кожної цієї бруньки, адже росте у нас, це зелений, уявляємо, росте. Одночасно з ростом закладаються бруньки на майбутній рік, і обов'язково тут же листочок, і тут листочок. Паралельно тут листочок. Це буде таке розкущ, це будуть просто суцільні кущі. Тому ми з вами, коли ще не болісно, коли це зовсім манюсінькі ранки до 5 сантиметрів, ми зайве з вами приберемо. І залишимо тільки ті, які мають право, з нашої точки зору, на існування. Ось вони пішли у нас розвиватися. Інколи буває те, що я вам говорила, ми тут з вами тільки що зламали, наче пройшов через тиждень-два, приходиш, знову проснулося, бо бруньок там багато закладено сплячих. І ці бруньки проводиться тоді ще одна обломка. Чи десь, коли вже сантиметрів до 15 пагони досягають, ми проходимо і ще зайве, і ще одна обломочка. Це обов'язкові операції. Вони безболісні, але вони дуже багато регулюють. По-перше, наскільки густо у нас все заростає, і нічого зайвого не дають. Ну, а при формуванні то це просто Обов'язкова операція. Якщо ж ми з вами, що далі? Ну, ще давайте, якщо вже зелене, то давайте далі. Хоч цей кущ ще не закінчив. Ось вони у нас формуються. Обломки ми зробили, залишили тільки ті лози, які нам потрібні. Вони ростуть, вони молоді, зелені. І десь до період десь цвітіння, і ми вже з вами спостерігаємо, що в пазухах, отут, це тільки вони зелені, уявляєте, тут листочки, але тут, дивися, ці бруночки десь і просипаються. І тут утворюються так звані пасинки зелені. Тобто на цій рослинці, якщо дивитися, на цьому стеблі, з'являються нові стебла. Це недопустимі речі, знову ж, ми ж проріджуємо. У нас дуже важливо, щоб було провітрення і щоб був доступ сонця максимально, бо виноград – це рослина сонця, нічого іншого їй не потрібно, так як сонечко. Тому ми з вами оці всі пасинки, які отут виникають, проводиться так зване пасинкування. Це теж зелена операція. Відросло, має, і на ньому вже утворився листочок. І ото десь над тим листочком можна прищипнути знову ж пальцем, не потрібно ніякого секатора. Але призупинили, призупинили, загальмували і зупиниться. Дивись далі, там за деякий час знову пробігаєш, ага, дивися, проснулося вище, і знову пасиночок утворився. Або що доброго звідти там ще одна брунька проснулася. Всі пасинки ми прищіпуємо, залишаємо один листочок. Листок – це фабрика, вона працює, а все решта, щоб воно нам не загущало. Оце ті операції зелені, які ми з вами проводимо. І третя зелена операція, яка важлива для винограду, особливо якщо сильні ростуть. Виногради кожний, вони різняться і нагрузкою, і залежить від того, як посадили, їх треба потім буде до них звикати. І ті рослини, які дуже сильно не нагружені, молоді ще, і сильні, і потужні, вони бувають дуже сильно ростуть, а виноград – це лоза, це ліана, яка безкінечно ростиме. Вона ростиме і ростиме. А нам з вами десь уже в серпні місяці хотілося б, щоб вони працювали на плоди. І тоді ми з вами, мало того, що на плоди, безкінечно ростуча ліана, вона не визріє, вона не здерев'яніє, і вона взиму вийде якою ослабленою, вона нам не придатна буде для майбутнього, а її ж треба на наступний рік залишати. Тому ми проводимо так звану чеканку. Це дуже просто, десь на початку перших числа до 10 десь серпня ми проходимо і на рівні отак от зрізаємо всю цю лозу. Це ми просто видаляємо верхівки. Зупинка ростових процесів десь іде на тиждень-два інколи. Зупиняється. Там потім може ще щось пройти, але ця зупинка, вона спонукає до чого? Що всі пожива йде у плоди і багато чого потрапляє в лозу. У нас тоді якісна, хороша лоза і, відповідно, і урожай. Оце три операції, які ми проводимо. Все здається, що так важко з обробкою, з обрізкою. Дивіться, маємо ми з вами оці ось лози туди і туди, да? Будемо уявляти, що це. Це вона поки перший рік, але на ній вже виросло ось скільки лоз.
Ми закінчуємо формування нашої рослинки. Дивіться, що ми робимо. Першу лозу, тут ми чухрали, да, нічого немає. Перша лоза, яка у нас сидить на нашому рукаві, з'явилася, ми її зрізаємо десь на дві бруньки. Оце той сучок заміщення, про який я говорила. Він буде найкращому, найближче до кореня, і ось він залишається. Далі наступна лоза, дуже добре, щоб вона була така красива, як оця. Залишаємо ми цю лозу на плодоношення, і ми її зрізаємо десь на 8 бруньок в середньому. Є сорти, яким потрібно більше, це такі, як там кеша, які вирізняються дуже інтенсивним ростом, але в середньому не помилитесь, якщо будете залишати 8 бруньок і над ними ріжемо. Ріжемо, ніколи не ріжемо над брунькою, так як показував Володимир Вікторович, через те, що ця рослина схильна до підсихання. І тому зріз ми робимо завжди десь сантиметрів на 2. На нього ніхто не дивиться, але ніяк не над брунькою. Зріжемо над брунькою, вона просто, по-перше, вона затече, як буде плакати, а як ні, то вона підсохне. Ну, тобто і так, і так нам це не бажано. Ось ми з вами залишаємо цю лозу, зрізали її на 8 бруньок. А якщо тут іще були лози, да? Ну все ж залежить, ну, все буває, то оце все за нею ми його зрізаємо. І оце все, що залишається в нас на рукаві. Сучок заміщення і лоза на плодоношення. Один. З цієї сторони той ж самий повтор. Знову на лозі ми робимо. Я вже тепер візьму ось цю більшу красуню. Звичайно, ви розумієте, це варіант, це ми на ній моделюємо, тут нічого не повинно, ніхто за цим не дивиться, захочете, приходьте. Але <coughs> будемо вважати, що ось ця лоза у мене знаходиться ось тут, да? Для прикладу. Я її беру на дві бруньки, знову сучок заміщення. Звичайно, це нещастя оставлять, ну тут нема чого залишати. І я дивлюся по ходу, по рукаву, далі лозу. Ось хороша лоза. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось у мене, оце в мене рукав наступний. І якщо вже це буде лоза багаторічна, по прикладу, наприклад, як ось вона, бо то ж вже пообгризали трошки дівчатка. Ну нічого. Якби це ж на початковому етапі, да, ми тільки формували, то там нічого зайвого. А якщо це довга лоза, ось якщо ви погодитеся формувати два рукава, то цю лозу на наступний рік, що виходить? Ми з вами обрізали, пам'ятаєте, сучок і лоза. На наступний рік, рано по весні, дістаємо, як ми їх укрили, як ми цю лозу маємо укласти, ось таким чином горизонтально.
Та, що в прошлому году була ростова, да?
І вона тікає, тікає далі, да?
Да. І ми можемо дозволити їй втекти, якщо у нас немає сусіда-конкурента, ми можемо їй дати можливість рости довше, бо два рукава. Чому роблять класичний варіант? Це 4 рукава. Тобто, ми, пам'ятаєте, з вами поклали в дві сторони, А в цей, що для того, щоб їх мати чотири, то їх знову ще той рік ще раз зрізали і отримали вже чотири отакі от лози. І з них як поступають? Одна лягає рука в одну сторону, другий лягає в другу сторону, ну третій ще можна укласти тут, а четвертий, от вони його викручують, викручують, його можна сформувати просто довшим, і ще якщо є куди. Тому я кажу, що для нас з вами ідеальний варіант. Два рукава, ну і ще три. Я ще бачу, де три вкласти. От дивіться, один, другий, мені всіх треба в одну лінієчку рано по весні підв'язати. А третій я між ними покладу, він займе місце. І все ідеально. І тоді в що перетворюється моя оця струночка? Тільки почали рости у мене пагони, у мене все в отаких однорічних лозах. І вони всі отримують гарні умови, гарно провітрюються, освітлюються, ніхто ні з ким не конкурує і нема накладання. Бо інколи, якщо накладаються, це густо. Де густо, от вам і мільдю там, ця мучниста роса, да, і оїдіум, і все, що хочете. Тому тільки отак можете експериментувати, можете з трьома рукавами. Ідеальний варіант. Для початку можете формувати два рукави. Це таке, це ви розумієте, це виноград якраз отей американець, з яким можна робити, що хочеш. Того він у нас оце і живе. І, звичайно, з таким уже можна хімічити. Ось, наприклад, тут уявимо, ось робили сучок заміщення. Ну, трошки не там виросла, бо хоче омолодитися. Але уявляємо, була б ось лоза і ось. Для чого нам сучок заміщення? На ньому лоза рідко коли плодоносить і виростає хороша-хороша лоза. Тоді наша обрізка буде на наступний раз. Беремо на сучку заміщення першу лозу на 2, а другу лозу, ось вона, на 8. Все. Все решта одрізали. І оце у нас така проста обрізка.
Це ми кожен рік потім.
Ніч. Кожного року обов'язково. Це буде заміщення. Обов'язково оцей сучок, бо на ньому, коли не буває, це вже потім ви привчитесь, інколи немає того сучка, інколи він не виник, інколи з нього нічого не виросло. Тоді працюємо з однією лозою, укладаємо, з неї знову формуються лози, і тоді вже з цієї лози на ній першу залишимо на сучок, а другу на плодоношення, а все решта знову видалимо. І отак кожного року.
А В-подібна шпалера не краще для винограду? Ну,